Давай, мамка, підйом. Добрий ранок, добрий ранок, мамусько.
О, сонечок встав як треба. У п'ятій ранку.
Тож так, я ж знаю, коли ти встаєш, давай вставай, тобі на роботу треба йти. А знаєш, що сьогодні за день?
Що?
А сьогодні четвер. Да-да, мамка, підйом, сьогодні четвер, тобі на роботу треба йти. А завтра п'ятниця, ти уявляєш? П'ятниця, недавно був четвер. Що за життя? Пролітає з швидкості комети. Да-да, мамка, підйом. Треба йти тобі на роботу, щоб нам на паштетик заробляти. Тож встаю, чого обсіли мене? Як страшно, давай піднімайся, сонечок. Я вже готова вставати. Та я готова зараз підтягнуся, я ж уже вмився, потюхався.
І довго там чухмаритись будеш?
На. Ай, не заважай, я балдею. Мені так треба почухатися. Ну ладно, вставай. Ось, ось, ось. Давай, мамка. Я готов.
Ну що, готові до початку нового робочого дня?
Готові. Випускай нас.
Ну й тіть.
Ей, малявка, не путайся перед ногами. Ой, подумаєш. Нічого не подумаєш.
Ей, котенятка, ви що знов в різні сторони порозбридались?
Я туди, куди треба, йду, це Сонік, як завжди до кухні, а бжора. Нічого не обжора, просто мені хочеться поїсти. Давай, спочатку прапор, тоді їсти. А можна й навпаки, нічого не станеться. Давай, давай, давай. Що там, Сонічик, з погодою? Я ще не знаю. Зараз мамка підніме прапор, і я побачу. Давай, мамка, прапор піднімай. І прапор четверга, вважай, піднято. Хай цей день у вас буде щасливий, тихий, спокійний і плодотворний. А на вулиці нуль або плюс один. Вітру немає. Теплота. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А я. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонічик, підсунься, чого ти тут всівся? Я не всівся, я просто медитирую. Ну, ти ж сісти хотів, підсунься, я хочу на променадик. Нічого ти не хочеш, сиди там ззаді мене. Ну, Сонічик. Ну, добре, добре, дуже. То самому хочеться променад зробити. А всім гарного дня, пока. Ваш Сонік. Пока, ваша Муся.